Знаєте, я от в цій жизни понімаю всіх людей. От вообще всіх. Красиш волоси в зелений цвет – прикольно, прикльоцаєш туди шоколадного зайчика на Новий год. Ходиш з чорними зубами, но купляєш шубу на последні гроші. Ну і нормально, тільки не улибайся так сильно на всі 26. Даже коли водителі летять і не пропускають мене на пішохідному, я собі думаю, що він, навірно, от дуже хоче в туалет і спішить додому, а так би він обязательно пропустив. От всяку жесть понімаю. Повишення пенсионного возраста, п'яні танці на лавки в голові села. І даже коли подружка розказує, що їй проходу не дає мужчина, а він її два рази в житті бачив і знать не знає, що він жертва її небилиць. В житті для мене непонятні тільки дві вещі. Откуда в хаті береться пилюка при закритих вікнах дверях? І нащо старі люди собирають гроші на похорони? З цими грошима ціла жесть. Баба не їсть, не п'є, не лічиться, купляє якісь платки на похорони, собирає гроші. Господи, ну яка тобі разниця, що за платки будуть в тебе на похоронах? То вже не твої проблеми, а людей, у яких в хаті буде лежать труп, прости господи. Нас баба Куценка в селі єлі ходила, всім селом їй, як не дрова носили, то обкошували в дворі, діти десь аж в Чернігівській області жили. Вмерла. Оказалось, в неї на нички 80 тисяч гривень на похорони припрятані. Це на які такі похорони? В Майамі? Людям свадьба в Пущі-Водиці так обходиться. Коротше, похоронили бабу і на остальні гроші купили Опеля якогось там 87-го чи якого года. Тобто баба могла б розсікати на тачки, з'їздить на концерт Винника, набить собі татуху його на правій ключиці і даже арендувати мексиканця в золотистих трусах, щоб він на неї пальмовою веткою махав, поки вона на лавці під хатою сидить. Я своїх дітей зарання предупрежу, що ніяких денег на нички можете не шукати, як я помру. В мене нема сили волі собрати більше 200 гривень. В мене при достіженні цього ліміта різко мені стає щось надо. В Єві я все профінькаю. От що-що, це я вмію. Що у вас більше получається? Собирать гроші чи фінькать?